Значить, дивіться, оце це важко. Знаєте, чому це важко? Тому що ложечка, вона дуже маленька. Чим менше предмет, тим важче балансувати.
Я вмію.
Зловити вухом ще важче. Зараз, зараз. Але дивіться, отак, отак ще важче балансувати. Знаєте чому? Тому що чим більше предмет на горі, тим легше. Але зараз я зроблю щось таке із ряду неможливе. Дивіться, ось м'ячик. Ніл пробував балансувати його на лобі. Дуже важко. Зараз я м'ячик поставлю на ложку, він не буде падати. І ложку на ніс. Як ви думаєте, це можливо чи неможливо?
Можливо. Можливо.
Можливо. Але треба думати дуже добре, дуже сильно.
Ти це робиш довше. Відпускайте. Ой.
Є. А тепер дивіться, народ, зараз я вам таке покажу, чого ви ніколи в житті не бачили. Дивіться.
Маркер?
Да, маркер.
Маркер?
Так. Сподіваюсь, ні, там, сидіть там, не підходьте. Тому що енергія зараз може бути дуже-дуже сильна. Всі сіли.
Я буду. Я буду.
Ложку кладемо сюди.
Oh my goodness. Oh my God.
Тепер дивіться. Я віджався, трошки втомився, але енергія в мене зібралась. Я роблю невидимий енергетичний шар, кулю.
Що?
І потім цю кулю я отак повільно штовхаю сюди.
Купол.
Ще раз.
Ти просто здунув, ти здунув.
Хорошо, і ще раз, і ще раз.
Ти здунув.
І ще раз.
Ти здунув.
Дивись, дивись, дивись.
А теперь я здунув.
Дивись, я не дую, не дую. Енергетична куля. Хочете так навчитись?
Да!
Ви будете рухати предмети з допомогою сили думки.
А можна я?
Можна, але давайте...
Можна я? За допомогою сили думки.
Можна. Давайте зараз всі спробуємо. Всі стали ось так, всі стали так. Зараз попробуємо.
Я вже віджимався п'ять разів.
Є? Тепер робимо п'ять віджимань, отак голову трошки торкаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А почекайте. Ай.
І давайте ще п'ять. Хто сильно старається, у того вийде. Хто не старається, у того не вийде. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Я не можу.
Так.
Можна я, будь ласка?
А ну.
Будь ласка, я.
Стали всі в коло. Всі в коло стали навколо оцього маркера. Отак.
І всі зараз тут робити. І зараз будемо як.
Зробили крок назад. Ще, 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 більше, більше, більше крок назад. Більше. Тепер зробили отаке коло, енергетичне, невидиме коло. Зробили, зробили. Потім отак зім'яли повітря, зім'яли, зім'яли, зім'яли.
Це ж
На раз, два, три. Близько не підходимо, а то будуть казати деякі, що ви дули. Тепер руку направляємо і думаємо, щоб ложка впала. Молодці, молодці.
Можна я первая?
Молодці, получилось.
Можна я первая?
Молодці, дивіться.
М, Вам подалі треба відійти. Сядьте там, де ви сиділи. А тепер дивіться, я віджався. А, знову втратив. Треба зразу.
Дань, дивися, що робить Олександр.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Віджимає.
А тепер дивіться.
Дані.
Я роблю кулю. Кулю енергетичну. Енергетичну кулю. Не дмухаємо на ложку, не дмухаємо. Направляю руку на...
Вау, що зробила? Що ложка зробила?
Хочете попробувати?
Да!
Хорошо, хорошо. Стаємо от в таке положення. Е, е, десять разів, якщо ви відіжметесь, я думаю, получиться. Я потім скажу, що робити.
Так само планку сюди.
Ні, всі разом, зараз всі разом попробуємо.
Это довольно сложно.
Я знаю, я знаю, тому я вам е, це я вам пізніше поясню, як це працює. Короче, ви енергію із землі в себе берете, її потім, короче, це довго поясню. Просто зробіть, як я кажу. Отак, зробили раз, і тепер головою трошки торкаємося. Отак, раз, можна лобом. Два, десять робимо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер швидко встали всі. В коло стали, навколо.
Дань, вставай, вставай, вставай.
Ні, ні, в коло, в коло, в коло стали. Крок назад всі зробили, крок назад, щоб ніхто не дмухав. Уявили, що ви збираєте енергетичне коло. Руки сильно-сильно напрягли. Сильно напрягли. Подивились на руку, так руку взяли, подивились, направили на ложку, направили. І уявляєте, що ви її рухаєте, рухаєте цю ложку, уявляєте. Е, Я не знаю, у кого краще вийшло. Я не дивився, у когось з вас вийшло. Давайте ще попробуємо. Хто хоче перший попробувати?
Я!
Е, Давайте Дарина перша. Віджимайся, давай, десять разів.
Я не знаю, чи я...
Да, можна, можна. Після Дарини. Дарина віджимається, робить.
Дань.
Потім ти після Дарини.
Я не знаю, чи я... Я не знаю, чи я правильно.
Правильно, правильно. Лобом торкаєшся. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять. Давай, все, все, все. Шість, давай ще пару разів. Сім. Да, чим краще ти це робиш, чим більше віджимаєшся, тим більше енергії ти накопичується. Дев'ять, десять, швиденько вставай, швиденько вставай. Руку став, отут, отут вставай, швиденько. Руку став сюди, направляй, да, да, да. Одну руку, одну руку. Ти коло не зробила. Швидше, швидше коло. Отак, зроби отак, прокрути коло. Да, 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 да. Да. Есть, есть. Хорошо. Хорошо.
А що ви
А вы с Максом будете. Гаразд? Или со мной будете?
Так, концентруємо енергію.
Пан Александр, она со мной будет.
Хорошо, хорошо. Направляємо. О, молодці, молодці. Ви бачили, і ложка, і фломастер впала. Мощна дуже у вас енергія. Так, хто наступний?
Можна ми потім зробимо ще раз?
Можна, можна.
Ура!
Рахуємо, хлопці.
Жаль, я еще не. А можно я буду один? Мы. Дівчата!
Так, думаємо, щоб ложка піднялася в повітря, добре? Шар, робимо кулю хорошу енергетичну. І одночасно на раз, два, три хтось рахує і направляєте руку.
Раз, два, три.
Руку вниз і піднімаємо руку потім. Лісочка, давай.
Давай, Алиса.
Ні-ні, разом. Давид, разом треба, разом з ними, швиденько, з ними. Ні, Лука, неправильно, неправильно. Дивись, як Аліса віджимається. Отак, як Аліса віджимається треба.
Чотири, п'ять, шість,
У вас не вийде, хлопці, ви неправильно віджались.
дев'ять, десять.
Готова, Аліс?
Молодець. Давай, Алиса.
Аліса сама. Ну,
Не, она со мной. Два, три, чотири. Ну давай.
ні, я думаю, у Аліси не вийде, то що вона не дуже так.
Чого це?
Ну, я не знаю, мені здається.
Давид, отходи.
Вона дуже довго шар збирає енер... Ні, у Аліси не вийде, я думаю, все.
О, апа!
Это у меня.
О! Слухайте, знаєте, що вийшло? Да. Напружуються м'язи, прискорюється кровообіг, і у вас починається. Та ну, ви дмухайте, мені здається. Настя.
Иди отсюда.
Ти волоссям збила, Настя.